Павло Тичина З кохання плакав я ридав З кохання плакав яридав, над бором хмари, муром, той плач між нею мною став мармуровим муром, пливуть молитви у горі, Вернися з сміхом дзвоном. Спадає лист на вівтарі, Кучерявим дзвоном, уже десь випали снеги, над бором хмари, муром, розбиті ніжні вороги, мармуровим муром. Самотна ти, Самотний я, весна, світанок, вишня, Обсипалась Душа твоя вранішня, вишня, переможного миру вам.